Чергова масована ракетна атака росіян. Били по Києву, Одесі, Шостці. Сенсаційне збиття нашими розвідниками російського гелікоптера та більше деталей щодо обміну полоненими. В ефірі новини ТСН онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк та дзвіночок і будемо починати. Черговий російський терор внаслідок ракетної повітряної атаки є постраждала на Київщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У жінки контузія та гостра реакція на стрес, їй надають медичну допомогу. Наслідки ракетного удару показали у ДСНС. В одному із районів Київщини частково зруйновано житловий будинок. У самій столиці, у Дарницькому районі, після падіння уламків пошкоджені три приватні будівлі та дві автівки. Постраждалих немає. Моніторингові канали припускають, що країна-агресорка атакувала столичний регіон іскандерами та керованими авіаракетами Х-59, Х-69. Вибух у Одесі. Перед тим повідомляли про загрозу удару керованою авіаційною ракетою. Подробиць поки що немає. ТСН онлайн слідкує за цим. Дивіться подробиці вже в наступних випусках. 12 багатоповерхівок пошкодили російські окупанти унаслідок ранкових атак з Сумщини. Руйнувань зазнала цивільна інфраструктура Шосткінської громади. По ній били ракетами. Також там понівечено два освітні заклади та соціальні об'єкти. Внаслідок ворожої атаки загинула жителька Харківщини. Вона опинилася у епіцентрі вибуху у Ківшарівці. А у Відродженівському після удару ворожого дрона загорівся житловий будинок. Восьмеро поранених на Херсонщині. Росіяни накрили обстрілами 38 населених пунктів, пошкодили дві багатоповерхівки, 14 приватних будинків, газогін, водоочисну станцію, комунальний та приватний транспорт. А на Запоріжжі 240 ворожих ударів за добу. Дронами ворог атакував Кам'янське, Гуляйполе, Малу Токмачку, Чарівне. З артилерії та РСЗВ накрив із десяток населених пунктів. Вперше в історії цієї ночі бійці ГУР знищили бойовий вертоліт ворога морським дроном. Підрозділ розвідників запустив ракети із морського дрона «Магура В5» у районі мису Тарханкут. У результаті один російський Мі-8 впав у море, ще один підбитий, але зумів дістатися аеродрому базування. Для цієї спецоперації гурівці використали ракету Р-73 «Сі Дрегон». Росіяни готуються до численних штурмів на Херсонщині. Про це стало відомо партизанському руху «АТЕШ» від бійця окупаційної армії із 1218-го полку. До слова, за останні кілька днів сили оборони Півдня вже відбивали російські атаки біля островів поблизу Херсона. Вдалося знищити три човни, чотири десятки бронемашин, шість мінометів і понад сотню окупантів. Тож про жодне новорічне затишшя мова не йде.
На штурми за останню добу по всій лінії фронту росіяни йшли 168 разів, майже чверть із них на Покровському напрямку. Попри певну стабілізацію ситуації поблизу самого міста, ворог намагається обійти Покровськ на флангах та перерізати шляхи постачання ЗСУ. За даними порталу Deep State, окупанти дещо просунулися біля Тернів, Воздвиженки, Новоукраїнки, Успенівки та Кураховому. У відповідь сили оборони завдають вогневого ураження окупантам як у живій силі, так і в механізованій. Знищено 150 військових авто та бронемашин противника, склад із боєприпасами і систему ППО росіян «Бук М1-2». Це операторами 412-го полку ЗСУ. Ефектна детонація комплексу відбулася на Запорізькому напрямку. Ну а щодо російських втрат, то за підрахунками Генерального штабу України в окупантів мінус 1610 вояк за останню добу. Також на українському фронті знищені 34 артилерійські системи, 27 панцерників та 75 військових автомобілів ворога. Загалом за попередні 1042 дні наші військові ліквідували майже 790 тисяч окупантів. Знищили 9668 танків росіян, 1256 реактивних систем залпового вогню та 1032 засоби ППО. Повітряний флот ворога зменшився на 369 літаків та 329 гелікоптерів. Це не рахуючи уражених цієї ночі гурівцями. Ну а морський флот зменшився на 28 кораблів і катерів, одну субмарину та один пором-заправник росіян. Українські медіа оприлюднили імена та прізвища військовополонених, яких вдалося звільнити напередодні. Із російського полону повернулося 189 українців, зокрема азовці, нацгвардійці, бійці військово-морських сил, тероборонівці, прикордонники та двоє цивільних. Серед них захисники Маріуполя, острова Зміїного і Чорнобильської станції. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими, усі вони пройдуть медичний огляд, отримають необхідну психологічну допомогу та курс реабілітації і реінтеграції у суспільство. Їм відновлять документи та банківські картки, відтак звільнені зможуть отримати всі належні виплати. Загалом із російської неволі вже повернулося майже 4 тисячі українців, цього року 1358.
Я 2 з чимось роки чекав цього дня, і це настало. Можна вас обняти?
Звичайно, звичайно.
В Україні з'явився військовий омбудсмен. Президент призначив на цю посаду Ольгу Решетилову. Вона захищатиме права військовослужбовців та членів їхніх сімей. Решетилова – засновниця медійної ініціативи «За права людини», неурядової організації, яка розслідує порушення прав людини через російську агресію. 2014-го вона стала співзасновницею фонду підтримки української армії «Повернись живим». Там відповідала за координацію роботи фонду із силовими структурами та безпосередньо із силами та засобами антитерористичної операції на сході України. Крім того, Ольга Решетилова – менеджерка проєктів Української гельсінської спілки із прав людини. Як зазначив раніше президент, запит від військових на таку посаду був уже давно, тож над створенням і запровадженням інституту військового омбудсмена активно працювали упродовж року. Тепер готують законопроєкт щодо його повноважень. Чи то бавовна, чи то феєрверки. На російській Смоленщині місцеві зафільмували у нічному небі яскраві спалахи, схожі на новорічні салюти. Але пізніше виявилося, це горить, палає нафтобаза у Ярцевому Смоленської області. У тамтешніх пабліках люди повідомляють, що чули більше десятка вибухів, після яких на нафтобазі спалахнула сильна пожежа. Вибухи на енергетичному об'єкті спочатку підтвердив голова району, ну а згодом і губернатор Смоленської області теж це підтвердив, що нафтобазу атакували нібито українські безпілотники. Ну що ж, тепер тримаємо кулаки, аби на Смоленщині кілька днів зберігалася безвітряна погода. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть нам у коментарях і не забувайте також про підписку та лайк. І далі повертаємося до новин. Мухобійка проти ворожих дронів. Тренажер для знищення безпілотників випробовують у Одесі. Прилад призначений для шліфування майстерності бійців, які мають на озброєнні стрілецьку зброю та дробовики. В українському небі з'явилися БПЛА на оптоволокні, які не можна придушити засобами РЕБ. Тож їх треба лише знищувати. Мухобійка оснащена окулярами віртуальної реальності і макетом зброї, що відповідає вазі і габаритам реального автомата чи рушниці. Раніше розробники вже презентували тренажер «Чайка», на якому військові успішно вчаться збивати ракети та шахеди із ПЗРК. Цей досвід застосовували і при розробці мухобійки.
За допомогою дуже дешевого і масового засобу, який можна масштабувати тисячами штук за 1,5-2 місяці, можна модернізувати стрільців Збройних сил України, щоб вони могли захистити себе і своїх товаришів від будь-якого типу коптерів та ударних дронів типу «Ланцет». Ми в рази зможемо скоротити власні втрати в техніці і людях. Це була мета.
Велика хакерська атака, за якою стоїть Китай, Мінфін Сполучених Штатів зламали. Відомо, що за нападом стоїть хакер, якого, ймовірно, спонсорує уряд КНР. Інцидент стався ще на початку грудня. Кіберзлодій отримав доступ до робочих місць працівників і деяких несекретних документів, твердять американські чиновники. Вдалося це завдяки спеціальному ключу безпеки, який використовувала компанія з надання програмного забезпечення. Нині за справу взялися кіберфахівці та ФБР, а от у китайському посольстві усі звинувачення відкидають, кажуть, що це наклеп, не підкріплений жодними фактами. Гра зі зброєю ледь не закінчилася трагедією. На Львівщині шпиталізували 4-річну дівчинку, яка отримала поранення у голову із пневматичної гвинтівки. Інцидент стався у будинку бабусі, де дівчинка гралася із 6-річним двоюрідним братом. У коморі діти знайшли пневматичну гвинтівку, яка випадково вистрелила. Постраждалу одразу доправили до лікарні. Медики запевняють, загрози для її життя немає. Зброю правоохоронці вилучили для експертизи. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею про злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Винним загрожує до 5 років обмеження або позбавлення волі. Керівників національного парку Білобережжя Святослава, що на Миколаївщині, затримали ДБР та СБУ. Посадовців підозрюють у організації схеми отримання відкатів у підлеглих. За інформацією слідчих, від початку війни директор парку, його заступник та головний бухгалтер вимагали від 10 працівників парку нараховану їм премію у розмірі 200% від заробітної плати, а інакше погрожували вивести поза штат. Щомісяця йшлося про 340 тисяч гривень. І з початку війни посадовці зібрали понад 5 мільйонів гривень такої данини. Пікантності ситуації додає те, що нацпарк Білобережжя Святослава фізично розташований на території окупованої Кінбурнської коси, у який спосіб співробітники парку виконували свої обов'язки та ще й отримували 200% премії, у повідомленнях правоохоронців не йдеться. Замість корумпованих МСЕКів – експертні команди на базі лікарень. Міністерство охорони здоров'я розповіло, чим замінить медико-санітарні комісії, які ліквідували після низки корупційних скандалів. Отже, тепер, щоб підтвердити або призначити інвалідність, потрібно звернутися до закріпленого лікаря для цивільних або до голови ВЛК для військових. А от визначатиме інвалідність тільки експертна комісія із 3 медиків у звичайній лікарні. На тепер по всій країні вже сформували майже 1500 таких команд. Щоб мінімізувати ризики підкупу, склад таких команд визначатиметься індивідуально. І до моменту приймання дані лікарів та пацієнтів залишатимуться прихованими. Ухвалене рішення щодо інвалідності можна буде оскаржити через родинного лікаря або через центр оцінювання функціонального стану особи. Усі документи та довідки, видані МСЕКом до 1 січня 2025 року, залишаються чинними.
Людиноцентрична система. По-перше, лікар лікуючий відразу в електронному режимі відправляє до експертної команди документи. Заклад приймає. Це в лікарні. Безбар'єрність зроблена, цифровізація зроблена, працюють в реформі вже як мінімум 5 років, розуміють перспективи і розвиток в реформі.
Новорічні страви для військових волонтери приготували на фронт рекордні 12 тонн олів'є. Це вже традиційна акція «Салат для солдата», яку започаткували ще 2014-го. Допомагала готувати і наша Галина Капустинська.
Чистять, ріжуть і складають. І так з самого ранку. Волонтери готують олів'є для хлопців на фронті. Хочуть поставити рекорд і зробити аж 12 тонн новорічного салату.
Сьогодні ми будемо зараз складати, сортувати безпосередньо шарами. Там он є рецепт, до речі.
Юрій допомагає хлопцям на фронті ще з 2014-го. Передає автомобілі, реби і привозить продукти. Тепер же хоче створити захисникам трохи святкового настрою.
Що може бути на столі на новорічному? Обов'язковий елемент, називаємо його так, олів'є. Без нього ніяк. Хтось любить з крабовими паличками, хтось з куркою, хтось з ананасом, на здоров'я. Але ми робимо традиційне.
І так уже 10 років. Уперше, згадує Юрій, зібралися разом із матерями та дружинами загиблих та полонених. За 3 дні зробили 101 кілограм 800 грамів олів'є і встановили рекорд України.
В тому році роз'їхалось 36 екіпажів, 16 машин ми хлопцям військовим передали прямо на фронті.
Тепер вже готують тоннами, нарізають олів'є увесь день, а ввечері везуть на фронт, щоб уже вранці хлопці могли смакувати. Волонтерам охоче допомагають і українські зірки.
Сьогодні в ніч приїжджають екіпажі, які їдуть з Західної України, вони довозять цибулю, і ми з ними їздимо з артистами, бо дуже багато по фронту. Вони везуть моркву, везуть смаколики, багато чого, вони розвантажуються, ми довантажуємо їх уже готовим олів'є, ще багато чого цікавого. В тому випадку і дрони, і реби.
Вікторія жартома називає себе огірковим експертом. Разом з Євгеном нарізали 20 відер огірків за допомогою овочерізки.
Минулого року я це робила руками, ось цими ручечками. І тому цього року Євген просто врятував.
До нарізання святкового салату олів'є долучилася й команда ТСН. Тому ніж у мене в руках, будемо нарізати огірки. Лора бере участь у нарізанні салату вже кілька років поспіль. Сподівається, що зроблена з любов'ю страва допоможе захисникам хоча б трішки відчути домашнього тепла.
Ну, ми залюбки це робимо і готові це робити, скільки потрібно. Ми не устаємо, країна не може зупинитися. Треба працювати, треба допомагати.
Нарізаний салат фасуємо у відра. Майонез не додаємо, щоб дорогою до військових страва не зіпсувалася.
Розвозити святкове олів'є нашим військовим буде найсильніша людина України Василь Вірастюк. 12 тонн олів'є, а ще мандарини та різні смаколики завантажують в автомобілі, які поїдуть на схід та південь України. На кожному контейнері з салатом написи з побажаннями від кожного учасника процесу. Галина Капустинська, Олексій Осавчук, ТСН 1+,1.
Святкування під водою. На Дніпропетровщині професійні дайвери встановили прикрашену ялинку на рекордній глибині – 44 метри. Задля цього спочатку облаштували спеціальну платформу на дні затопленого кар'єру, а потім у 20 у гідрокостюмах занурилися із ялинкою у крижану воду. Цій традиції на Дніпропетровщині вже понад 15 років. Щороку дайвери встановлюють ялинку у різних місцях підводного музею. Святкове дерево було і на даху затопленого автобуса, і на сейфі, де сховане шампанське до Дня перемоги, і на постаменті, де колись стояв бюст Леніна та зник. Після свят ялинку з іграшками піднімуть на поверхню, аби не псувати довкілля. Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться о 14:00. Не забувайте підтримувати нас своїми коментарями та лайками. І натисніть дзвіночок, аби YouTube нагадав вам про новий випуск. Побачимось.